Добрий день, шановні колеги. Сьогодні я розповім, як запустити Kahoot гру і провести її разом з учнями. Відкриваєте гру, яка вам потрібна, і відразу тут ви бачите зверху у правому куточку опцію «Увійти» або «Зареєструватися». Якщо ви раніше проводили ігри і користувалися сайтом Kahoot, то ви можете просто увійти. Якщо ще такого досвіду не було, обираєте опцію «Зареєструватися». І вас переводить на наступне віконечко, на якому вам потрібно обрати тип аккаунту. Рекомендую обирати «Вчитель». В наступному віконечку необхідно обрати робочий простір. Обираємо «Школа». Далі вводите свою електронну адресу, пароль і реєструєтеся. Для тих, хто вже зареєстрований, реєстрація проходить іще, вхід, точніше, в свій обліковий запис проходить ще простіше. Зараз, хвилинку, відкрию заново сторінку. Проходить іще простіше. Обираєте «Увійти», продовжити з допомогою Google і за допомогою свого облікового запису входите у свій аккаунт. Так. Для того, щоб провести тест, який вам потрібно, ви обираєте «Провести наживо» опцію. Тут у вас з'являється формат класного режиму, де ви можете замінити його. Наприклад, внизу у вас є «Вибрати режим». Ви можете змінити його на новорічний, і тематика вашого фейсу буде іншою. Далі нажимаємо «Почати конкурс». У вас автоматично генерується QR-код і код доступу. Ви можете вивести їх на великий екран через розширення і продемонструвати учням. Учні сканують QR-код або вводять код гри і приєднуються до неї за допомогою своїх телефонів. Коли хтось з учасників доєднається, то у вас це висвітиться на екрані. Зараз я приєднаюся і підпишу, наприклад, себе як Зима. Учні можуть використовувати свої власні імена або вигадувати інші нікнейми. Так, і коли ваші учні доєдналися до гри, ви натискаєте на кнопку «Почати». Kahoot почався. На екрані висвічується запитання. Після чого йде відлік часу і будуть з'являтися безпосередньо самі запитання і відповідь до них. Ось перше запитання. Чи вірите ви, що у Венгрії є традиція дарувати на Новий рік глиняні фігурки? Якщо діти вірять, натискають так. Якщо не вірять, натискають ні. Я натисну так. І ви бачите, що потім на екрані висвічується кількість учасників, які натиснули відповідь так, і кількість учасників, які натиснули відповідь ні. Я натиснув 1, тому тут лише одиниця. 0 значить 0. Далі.
Коли ви натиснули далі, ви можете переглянути статистику відповідей. І після цього ще можна подивитися на наступні питання. І так, за кожним питанням проводиться.